Всім привіт! Я хочу зараз навчити свого ку- лучшого колегу, е, як робити ромколу. Ну, що, братчику, тримай стаканчик.
Давай, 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 братику.
Наливаю горілки. Перше. Налив. Друге. Кидаю м'яту. О, бачите, м'ята. Два кусочка. І мені два кусочка м'яти. Розкручую я пепсі. І розл... розливаю йому пепсі. І собі пепсі. І то у нас вийшла е, ромкола. Е, з, з, з тим, з м'ятою. Що, давай.
Давай, братику, давай.
Приймемо за душу.
Приймемо все, приймемо.
Ну як тобі?
Добре?
Нормально?
Угу.
Мені саме файно пішло. І м'яти чути, і все. І щ- ще можна, шу- е, як, що- як тобі е, нормально йде, чи добре все є?
Дуже добре, дуже добре. Так.
То, ж- то що, що інакше сказати йому?
Люди, пробуйте, пробуйте, робіть, пробуйте. Дуже смачно. Мені сподобалось.
І, і, і дуже красиво.
Так.
Ставте дуже сильно, е, хлопці, лайки і дівчата. Але якщо вам таке підійде, пробуйте ви самі. Якщо ні, не можете, прошу, е, шу, просто підписатися. І все. І ставте сильно лайки.